Гумореска Світлани Бортнюк «Слава України» виконує учениця одинадцятого класу Новоукраїнського ліцею Лещук Софія. Наробився дід Гаврило, пора уже й спати, та не може від екрану очей відірвати. Такі вже гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожного оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдививши шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий, ледве прикриває, що спереду та що ззаду, усе виглядає. Котра ж із них переможе у конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс України. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує, неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерськім полі, тракториста чоловіка, дитя у повиточку, п'ять свиней, корову з курчатами квочку. Не здобула б перемогу вона у змаганні. Уступила б перемогу моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом українським гопака танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв «Слава України!»